У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання.
Економічне бронювання є дві моделі, вони в дискусії, є дискусія навколо цих тем. З одного боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо навіть жодного долару з цієї величезної допомоги витрачати на зарплати військових, що будь-які зарплати військових, а ми хочемо їх піднімати, хочемо більше військових, таке інше, це наші гроші, які у вигляді мит та податків. З іншого боку, да, для того, щоб ці гроші з'являлися, економіка має працювати. Але питання справедливості, щоб не було, багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Ну і отут є велика дискусія.
Експерти стверджують, економічне бронювання допоможе значно поповнити бюджет на оборону.
Починаючи від фізичних осіб підприємців, закінчуючи підприємствами, певними організаціями, які, наприклад, не підпадають під критерії, да, критично важливих підприємств і не можуть забронювати своїх працівників. Але все ж таки, наприклад, вони є важливими для держави, вони надають певні робочі місця, сплачують податки, а треба розуміти, що без податків, без того, щоб економіка, да, нормально працювала і розвивалася, на жаль, не можна, да, казати про певні додаткові надходження в оборонну сферу.
А також в цьому рішенні є певний сенс, бо якщо підприємство не є критичним, воно може просто закритись, якщо мобілізують усіх працівників.
Якщо у особи немає відстрочки і вона не може бути заброньованою, то означає, що вона може бути мобілізованою, да, якщо вона придатна. І якщо більшість працівників, наприклад, якогось підприємства, да, яке не є критично важливим, будуть мобілізовані, то воно просто перестане існувати, і хто від цього виграє? Це теж треба розуміти, які можуть бути наслідки.
Для економічного бронювання наразі розглядають дві моделі.
Ну, одна модель – це від мінімальної заробітної плати, яка має сплачувати, щоб її було податків з цієї заробітної плати 35 тисяч гривень вона вистачала на мінімальну заробітну плату на утримання бійця. А інша модель – це модель, коли у вас є квота безпосередньо, в якої, безвідносно до якої ви від індустрії працюєте. Ну, наприклад, я не знаю, у вас там медіа, да? І у вас є 10% людей, які ви можете забронювати. Які ці люди, ви як керівник самостійно вирішуєте. І ви сплачуєте за це мінімальну заробітну плату бійця, щомісяця. Зараз мінімальна там 20 тисяч гривень, тобто 20 тисяч гривень за кожного цього заброньовану особу ви сплачуєте щомісяця додатково до своїх податків та мит.
І ось в цьому найбільша проблема, бо в таких моделях, на думку експертів, дуже мало соціальної справедливості.
Наприклад, є підприємства, які можуть платити високі зарплати працівникам і можуть забронювати, наприклад, там 90%, да? І нормально працювати, розвиватись і робити бізнес в Україні. А є, наприклад, комунальні підприємства, да, чи, наприклад, навіть не комунальні підприємства, а, наприклад, там фізичні особи підприємців чи товариство з обмеженою відповідальністю, які є також корисними для функціонування, да, для нормального життя нашої держави. Проте, звісно, через те, що вони сплачують не таку високу зарплату, да, тим самим вони сплачують не такий високий податок, вони не зможуть забронювати.
Насправді, жодна країна, ми вивчали на комітеті, як це робилося під час війн в інших країнах, не було жодного, яке рішення не обери, є багато людей, які за, є багато людей, які проти. Десь посередині, я думаю, що все одно якась модель з'явиться, тому що в цих дискусіях з'явиться якась модель, яка викликає найменше обурення, я б так сказав. Все одно, яку модель ми б не обрали, обурення буде.
Все ж таки експерти схиляються до того, що такий закон необхідний, проте до його норм потрібно підійти дуже ретельно, щоб знизити ось цю несправедливість і спекуляції.
Дуже така межа тонка, тобто треба зрозуміти, щоб вона нормально працювала, Кабмін повинен, я вважаю, дуже детально описати процедуру, щоб не було певних лазівок, щоб, наприклад, да, там великі гравці, там великі бізнеси не могли з цим скористатись і забронювати, наприклад, 100% працівників, а, наприклад, малий бізнес не міг жодного працівника забронювати. Тому я вважаю, що все ж таки повинні розписати, кого можуть бронювати, на який період можуть бронювати, який відсоток можуть бронювати, і щоб це було дійсно досить справедливим і рівним для всіх, хто офіційно працює в нашій державі.
Детальніше про перспективи нового законопроєкту та як економічне бронювання позначиться на працівниках призовного віку прямо зараз в нашому ефірі.